Всім привіт! Маємо в продажі Renault Grand Scenic три. Це дві тисячі дванадцятий рік, це один і шість дизель на сто тридцять кінських сил. Машина повністю вся обслужена, було замінено цеп ГРМ, масляний насос, патрубки на турбіну, масла, фільтра. По машині абсолютно ніяких питань немає. Що по мотору, що по коробці, що по ходовій. По кузову також. Вона вся в рідній фарбі, крім ось цієї дверки. Вона перелакована. Б'ється десь сто тридцять сто сорок. На таких ось гарних дисках, на зимовій резині. Резина м'якенька, Michelin. Така ось вона по кузову. Вона у нас в комплектації Bose. Зараз вам більш детальніше розкажу. У нас безключовий доступ, електрорегулювання складання дзеркал, чотири склопідйомники, музика Bose, підігрів сидінь, ось такі ось накладочки, система старт-стоп, І С Пі, ось таке ось кермо в такому ось воно стані, сідушки. Сідушечки не просижені, не продавлені, як новенькі. Ось так ось. По комплектації у нас Bluetooth магнітола, навігація з українськими картами, датчик слідкування за полосами, електроручник, автоматична кліма, електропідлокітник, панорама. Панорама не тече, ніде ніяких плям жовтих немає. Ось так ось. Датчики світла, датчики дощу. Ось так ось воно виглядає з цього боку. Сідушечки як новенькі. У нас є автодальнє світло. Тут ось так ось. Це десь чуть вимазано. Ось в такому ось стані салон. Диски з колодками майже в новому стані. Стоять нові супорта десь за кордоном поміняні. Ось так ось багажнику. Така ось накладочка, щоб не зацарапався бампер. Ось в такому ось стані карти. Полка присутня. Складається. Все добре, все чудово.
Компресор. Ось в такому ось вона стані. Зараз ще покажу, як вона заводиться. Кому потрібно буде відео під прибор, можемо скинути. Ось, можна почути, як вона завелася. Помилочок абсолютно ніяких немає. У нас сто, точніше двісті сорок три оригінального пробігу. Пробіг підтверджений. CarVertical, сервісна книжка. Зараз вам покажу, як робить моторчик. Машина не димить. Ні парка, ні димка немає. Моторчик робить рівненько. Ніяких підтікань ніде немає, все сухеньке. Це у нас Євро п'ять, тому такий от звук. Кому потрібний отакий ось чудовий апарат, пишіть, дзвоніть, звертайтеся.